Жеков Максим Петрович народився 22 серпня 1985 року у місті Севастополь. Навчався в Олександрівській середній школі Білозерського району Херсонської області. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. З 2007 року працював у Міністерстві внутрішніх справ, пізніше кілька років юристом у приватній фірмі. З 2013-го у Фонді соціального захисту інвалідів України в Херсонській області. У червні 2014 року пішов служити добровольцем у батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Херсон». Молодший лейтенант міліції Максим Жеков загинув 26 серпня 2014 року під час боїв під Іловайськом. Указом президента України від 14 листопада 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Такий, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, такий, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Максим народився у Севастополі, ріс дуже слухняним хлопчиком, чемним та змалку був дуже відповідальним.
Хлопчик дуже любив, як йому розповідають казки, читають, а потім ті казки він пересказував. От, вірші на пам'ять він. Йому було год і 8 місяців, він уже на пам'ять розказував «Лукоморье дуб зелений». Да. От. Його дуже в дитячому садочку хвалили, він дуже слухався всіх.
Село Олександрівка Білозерського району стало другим рідним місцем для родини Жекових та маленького Максимчика. Тут він закінчив дитячий садочок, пішов до школи. Його дитинство було цікавим та активним. Хлопець любив ходити в походи, мав багато друзів. Молодша сестричка Інночка згадує, як складалися їх стосунки з Максимом. Про старшого брата дівчина може розповідати без упину, адже для неї він був у всьому прикладом.
Відносини в нас були теплі, але він завжди от такий <laughs> ігрової формі хотів про мене щось дізнатись, там підшучував трошки, але я чомусь так соромилась йому розповідати, ну, мабуть, тому що він <laughs> мій брат, і якось було, мабуть, соромно з ним так, про таке ділитися. Ну, а взагалі, ну, якби, Ну, спілкувались і по душам, і так взагалі. Ну, як друзі.
І по роботі він тобі допомагав.
І по роботі він мені дуже допомагав, коли я навчалася. Наприклад, там вирішувала якісь задачі, ну, от по кримінальному праву. Він дуже був фізично гарно розвинутий, підтягнутий, спортивний, гарний. Ну, чесно кажучи, я дуже горжусь своїм братом. Я не можу казати про нього як в прошедшем времени, да? Я говорю так, як він зараз він є, бо він є, він в нашому серці, він в нашій пам'яті, він кругом, кругом, де не глянь, все там його руками зроблено.
Після закінчення школи Максим розмірковував, ким хоче стати в дорослому житті, питав поради у найріднішої людини – любої матусі.
Давай от в юридичну академію поступимо. Ну, тоді життя було тихе, спокійне. От. Він сам поступив, склав <clears throat> екзамени. Важко було йому, звісно, тому що він все сам. Він вчився, працював. Так як у нас ще була Ніночка, їй теж треба було, на школу ходила на 5 років, молодша за Максима. От. Він вивчився, отримав диплом.
Закінчивши виш, Максим працював у Білозерці в райвідділі міліції, згодом у Великій Олександрівці. Недовго пропрацювавши в правоохоронних органах, хлопець вирішив звільнитися. Про причини свого рішення небагатослівний Максим не розповідав.
Я так не розпитувала, він мені багато чого не розказував, ну, очевидно, він сам уволився. Працював він юристом, а потім, коли це все розпочалося, він приїхав і каже, що він пішов в міліцію знову працювати, батальйон «Херсон». Ну, я бачила по телевізору, що зараз така війна йде, що їх вбивають, дітей цих. От. Ну, кажу йому: Максим, може не треба? Ні, мама. А хто тебе і Іночку захистить, як не я?
Коли в країні почалась війна, Максим без вагань вирішив стати на захист батьківщини. Сестра згадує, його одразу ж взяли на службу.
Я вам скажу, його, ну, якби це грубо не загребли з руками і ногами. Відразу ж. Декого, може, там на другу планку там зачекайте, але тільки він приніс туди документи, його відразу ж забрали. Ну, він, я вам хочу сказати, він був дуже радий. В нього помінявся настрій, він по-іншому якось став дивитися на всі ці події. Можливо, в нього зажевріла, як то кажуть, надія, то що дійсно такі, як він, хлопці, їх дуже багато таких, як він, вони потрібні країні для того, щоб її змінити. Але змінити її Не їхніми смертями, так? А іменно тим, що вони робили, їхніми поступками, їхніми діями, навіть даже думками.
Про свою службу в батальйоні «Херсон» небагатослівний Максим навіть найближчим мало що розказував, але свої спогади про його останні дні перебування у найгарячішій точці держави родина не забуде ніколи.
Він мені дзвонив 19 серпня, це було десь 22:00. Дзвонок був, він мені сказав, що все нормально, мама, не переживай. Ну, так ще мені там говорив про себе, а потім, ну, а мовчав, не казав, де він. А потім я запитала, ти, синок, де? Мама, я ж просив не питати. Потім так тихо, Маріуполь, і все.
Да.
Ну, я так думаю, Маріуполь, тихо там, значить, да, повинно бути все добре.
Ну, він мені теж 19 серпня подзвонив, це було десь 2 година дня. Навіть зараз бережу цю смс-ку, яку він мені відправив саме того дня, коли вони їхали. Ну, знаєте, їхали в дуже гарному гуморі хлопці, бо він дзвонив з автобуса, я чула, хлопці розмовляють, веселі, там шум, гам стоїть, ну, все добре. Ну, він каже, що, мов, я їду. Говорю, куди ти їдеш? Ну, я, чесно кажучи, я подумала, що вони, як завжди, їдуть кудись на блокпост, як вони були в Нижніх Сірогозах, в Дарівці вони були на блокпостах. Він каже, ні, ми їдемо через Мелітополь. Він сказав, куди? Ми їдемо через Мелітополь, це Запорізька область.
Дзвінки Максима перед трагічною загибеллю були тривожними. Хлопець ніби відчував щось, був дуже зосередженим та засмученим.
Зовсім інший голос, я його зовсім не взнала. Він мене питає, ти за Україну? А я чуть-чуть аж опешила от такого вопроса. Я говорю, в смысле за Україну? Ну, він, ну ти за Україну. Я говорю, а що ти питаєш? Ну, так, що то, як то кажуть, з теми з'їхав, і, ну, добре, давай, бо в мене вже немає часу, а голос зовсім інший, я його ніколи таким не чула. І все, 23 серпня 2014 року, це останній раз, коли я його чула. Мамі він подзвонив 25-го, так, а 26-го зранку вже не стало.
Для матері почути звістку про те, що Максима більше немає, було надважким випробуванням. Жінка згадує, як їй подзвонили та повідомили страшну новину.
Сіла, думаю, треба дзвонити самій, узнавати. Де ж мій син? Чого ж всі мовчать? Ну, може, дівчинка, ну, не, може, її неправильно там проінформували, інформацію неправильно дали.
Коли я стала дзвонити, то мені сказали, там ваш син загинув.
Після страшної загибелі родині Жекових допомагає багато людей. Усі пам'ятають, яким Максим був – справжнім чоловіком та захисником.
В Херсоні от мені якось так, знаєте, трохи аж на душі, мабуть, трохи легше, що от я коли сюди повертаюся, так, мені тут набагато тяжко, тому що я спілкуюся з людьми, я розмовляю про брата, можливо, там якось собі закрилася, так, і з цими думками я сама собі хожу. А тут всі емоції на волю, але трошки легше із-за того, що от люди до тебе звертаються, небайдужі, так.
Люди небайдужі, небайдужі до цього горя. Знаєте, хочуть хоч якусь частиночку тобі якоїсь помощі.
Так.
Ну, хай добрим словом, і то воно якось легше.
Поетеса херсонська Тетяна, псевдонім її Воля, написала дуже багато, як скажімо так, прози, віршів взагалі і про Максима, і про хлопців, і про ситуацію, яка в нашій країні.
Герой України, син Херсонщины.
Син Херсонщини.
Посвящается памяти воина света Максима Жекова к 30-летию со дня рождения. Медаль ноября.
Это когда им вручали орден.
Орден. Да. Смотрит Максим с немого портрета, видит медаль. Мне зачем теперь это? Сцена немая, и тихо упал лист ноября. Мама, я рядом, медаль ведь моя. Тихо сажусь я рядом с тобой, вижу в глазах несравнимую боль. Слышу, по телу озноб пробежал. Кто же меня у тебя вмиг забрал? Это война, это демон в плоти. Мама, родная меня, ты прости, что временно я на земле с вами здесь. Может, в медали семьи моей честь. Глажу тебя невесомой рукой, как я хочу вмиг убрать твою боль. Вижу сестричку, она тихо плачет, медаль прижимает, глаза в слезах прячет.
Побратими Максима згадують про нього тільки найкраще. Товариші по службі говорять, що за кілька днів до смерті у хлопця були тривожні передчуття.
С Максимом мы познакомились спустя, наверное, как создался батальон. Прошло где-то, наверное, месяца 3. Он пришел. На тот момент мы знали, что он уже был бывший сотрудник милиции.
Уволился, и потом, как только создался батальон, он пришел к нам. Максим был, он такой был более спокойный, он никогда не был агрессивный, он такой был более замкнутый. В плане работы выполнял работу на все пять с плюсом. То есть вопросов со стороны руководства к нему не было. Когда только поступила первая задача, когда нам объявили, что будем выдвигаться в зону АТО, он как бы один из первых выявил желание туда поехать. По приезду туда, это было. Мы когда 22 числа заходили в Иловайск, это уже под Иловайском мы были, как раз у него были именины, был день рождения. И как бы мы коллективом, командир наш покойный, мы его поздравляли, но он уже как бы на тот момент у него были плохие предчувствия. Вот он уже как бы нам говорил, что вот плохое предчувствие, говорит, наверное, я не вернусь.
Віталій розповів про ще одну деталь, яку можна назвати містичною.
Последние дни ему как-то так, не знаю сказать, повезло, наверное, ему попал снайпер. Попал в каску, но причем так повезло, что пуля зашла, и она вышла по касательной, его не задело. То есть там все были просто в шоке, как так ему повезло.
Поділився чоловік й подробицями про загибель друга. Якщо спочатку смерть загравала з Максимом, згодом його найгірші передчуття, на жаль, здійснились.
Смерть с ним она или игралась, но мы так и не понимали. Погиб Макс, получается, они находились на место дислокации была школа там, и они там как раз происходил минометный обстрел, их сильно-сильно накрывало. И как бы уже вроде бы как минометный обстрел прошел, но они находились в территории школы. И потом, как мы уже знали, они решили выйти попить чай. Там при входе в школу было такое маленькое здание рядышком стояло, и там стоял самовар. И по возможности, когда было свободное время, там бойцы приходили пить самовар. Я знаю, что вышло наших три человека с нашего батальона попить чай, и были еще бойцы батальона «Донбасс». И в этот момент прямо туда прилетела мина. Как нам было известно, там еще вроде бы два бойца с батальона «Донбасс» также там погибли.
Віталій згадує, Максим багато в чому був прикладом для товаришів. Мужні чоловіки тоді поїхали до зони АТО, аби захищати та боронити рідну землю та своїх близьких, навіть ціною власного життя.
Он очень хорошо относился к спорту. Мы знали, когда вот физо было у нас занятие, Максим всегда вот турник, бег у него, он в этом плане он был молодец. Он знал нормативную базу милиции, лучше знал даже, чем некоторые сотрудники, которые пришли там Ну, то есть, ну, видно было, что это старый сотрудник милиции, есть опыт, и был опыт у него оперативной работы, и как бы всегда показывал свои знания, делился там с людьми, которые, может, чего-то не знали, не понимали, но он всегда пытался подсказать, показывал, рассказывал, приводил примеры такого вот плана. Когда поступил приказ, ну, все почти что захотели ехать. Ну, как бы на тот момент уже было больше в батальоне 50 человек, но был приказ на 50 человек. Поехали в первую очередь это те люди, которые первые заявили свое желание. Как бы на то время это был долг наш защищать нашу родину. И так же самое, когда вот уже перед входом в Иловайск нас собрал командир и говорит, что вот нас 50, но всего лишь едет 30. И каждый говорил, кто хочет ехать. То есть Максим был ну, одним из них. То есть, как бы, как вам сказать, если мы туда не будем ездить, не будем защищать родину, то вот эта кровавая река, она однозначно выйдет с берегов. И мы не хотим, чтобы такой сценарий, как в Донецке был, происходил вот у нас в Херсонской области, в других городах. Как бы мы пытаемся это все сдерживать. То есть это долг каждого воина защищать свою землю, свои семьи, своих детей, своих родителей.
Так холодно, коли тебе нема. Від сонця не воскресну, бо в серці залишилася зима.
Максим загинув, але пам'ять про нього жива. Його життя, як і життя кожного загиблого героя, обірвалося у страшній боротьбі за кращу нашу долю. Тому священний обов'язок українців – молитися за їх чисті душі та ніколи не забувати, яку страшну ціну ми платимо за свою незалежність.